Привіт, друзі! Мене звати Оля і ви знаходитеся на в'язальному каналі. Я дуже рада, що ви завітали до мене, що ви знайшли час переглянути це відео. І сьогодні в нас перше січня, неділя. Я ще раз вітаю вас з новим дві тисячі двадцять третім роком і бажаю, щоб в кожного з вас цей рік був в тисячу раз класни-, класнішим, веселішим, радіснішим, ніж попередній. І нехай всі такі якісь проблеми, все, все погане і я залишиться в минулому році, а в дві тисячі двадцять третьому році ми будемо, я дуже вірю в це, святкувати перемогу. Тому я вас ще раз вітаю, дуже щиро вас вітаю і дуже дякую вам, що ви є зі мною. Саме <clears throat> ви зробили той дві тисячі двадцять другий рік таким, м, позитивним в як-, в якійсь мірі для мене, в якимись моментами. Е, завдяки вашій підтримці я змогла, м, реалізуватися і, е, за що я вам дуже вдячна. А тепер я хочу показати, з чим я вступаю в цей, е, перший тиждень нового року. Плани будувати на весь рік я не буду, е, принаймні не буду зараз, тому що в мене є досить багато фостиків, які залишились з минулого року, які треба дов'язати. Тому зараз плани ніякі не будую, просто буду в'язати те, що розпочинала в останні дні дві тисячі двадцять другого року. Отож, давайте подивимося, з чим я, що я беру в роботу, і я хочу відсняти такий традиційний цікавий в'язовлог, я надіюсь, що буде цікавим, з якимись готовими роботами, якимись результатами. Отож, давайте розпочнемо. І перше, що я беру в роботу, це комбінезончик, який я в'яжу для свого синочка. <clears throat> Від попереднього відео тут нічого не змінилося, як то кажуть, нічого я не в'язала. Беру ось такий красивий маркерочок. І де ж мені його ось сюди десь повісшу, щоб він не заважав мені в процесі. І біжу. Нагадаю, що в'яжу я це з ниточки. Зараз покажу вам етикеточку, трошки порвату, але якесь Сінді, не знаю, написано сто відсотків вовна.
Метраж немає, але цю ниточку мені подарувала Маруся з каналу Марусина Скринька Рукоділля. І Маруся там в своєму відео говорила, що тут сто сімдесят метрів на сто грам. Хоча, як на мене, ниточка набагато тоньша, тому що я взяла спиці п'ять за товсті, взяла спиці чотири з половиною за товсті і взяла чотири. Але, знаєте, якщо щось таке в'язати, ну, в принципі, чотири непогане полотно виходить, воно не прозоре, воно, ну, непогане. Але можна навіть на три з половиною або три сімдесят п'ять в'язати цю ниточку. Ось такий перший процес, який їде <laughs> і який хочеться дуже завершити. Другий процесик – це шапочка. Шапочка в'яжеться, чоловіча шапочка з Alize Superwash Comfort Socks номер двадцять один, такий сірий, дві ниточки на спицях номером три, резинкою два на два. Ця шапочка в'яжеться для мого брата, і я ставлю маркерочок, будемо спостерігати, що в мене вийде з цього. Що я зможу за... Я навіть не кажу, що це буде тиждень, але це буде п'ять чи шість днів. <clears throat> Так, наступний процес, який йде в роботу, це я зв'язала ось таку шкарпеточку для свого меншого синочка з ниточки Alize Artisan, такий колір сімсот дев'яносто сім. Так. І ось розпочала вже другу. Я не ставлю маркер, бо тому що тут немає сенсу, тут тільки розпочаті набрані петельки і пров'язаний один чи два ряди. Буде зрозуміло, <laughs> що, скільки відв'язала, так? Це другий процесик, в'яжу на спицях номером два. І ой, в мене ще є ось така проектна сумочка, яку мені дарила Ліна Сергієнко. Ліночко, дуже тобі дякую, вона дійсно вирушає мене. І в цій сумочці в мене знаходяться ось такі моточки. Це теж шкарпеточки. Ось це Alize Superwash Comfort Socks, це номер сімдесят сім нуль сім, а зараз покажу вам колір. Ой-ой-ой, ось такий. Ось такий колір. Цікавий, дуже такий дівчачий, я би сказала. І я тут розпочала дві шкарпеточки методом Magic Loop. І це тут же трішечки пров'язала, а спиці тут два двадцять п'ять. Ой, хочу маркер повісити, бо тут вже є, в принципі, що буде видно, скільки я пров'язала. Ось цей процесик їде на цей тиждень в роботу. І ще два процеси будуть, бачите, я запроцесилась. І буде ще два процеси, але вони в рамках спільного проекту в'язання незламних, тому я вам їх тут показувати не буду, бо буде вам не цікаво дивитися мої інші відео. Ось такими процесами я <laughs> йду в цей перший тиждень нового року. Маю дуже велику надію, що я все, що я задумала, зв'яжу. Маю надію, що будуть готові хоч якісь з цих роботи. І до зустрічі в наступних підключеннях. Не перемикайтесь. До речі, хто ще не підписався, підписуйтесь на мене, я буду дуже рада. Для мене це така величезна підтримка і подяка. Привіт, друзі! Сьогодні в нас сьоме січня, субота. І я хочу відзняти наступну частину, останню частину цього такого короткого в'язовлогу. Хочу показати, з чим я працювала. Але перед тим хочу всіх привітати, хто святкує сьогодні Різдво Христове з цим дуже гарним світлим святом. Хочу побажати всім миру, спокою, добра і здійснення всіх задумів і мрій. І щоб сьогодні такий дуже в нас гарний день, такий легенький морозець, сніжок. І дуже хочеться побажати, щоб якнайшвидше була перемога. А тепер давайте поговоримо про те, з чим я працювала, що я зв'язала. І, звичайно, звичайно, я все вам розкажу, покажу, тому що я, в принципі, задоволена своїм результатом. І так, розпочнемо ми з ось таких шкарпетульок. Так, я вам показувала, що я розпочала в'язати ще одну пару. Ось на такому я була етапі, але я в'язала один розмір на десь двадцять, двадцять два двадцять три і другий розмір на двадцять вісім двадцять дев'ять. Ось ця шкарпеточка з другої пари, і ось в мене одна пара є. І дивіться, що в мене тут. А тут в мене такий вийшов квест. Тому що в мене ці шкарпеточки вийшли всі різні. Я зв'язала оця сама перша, тоді до неї зв'язала ось цю, побачила, що вони, як бачите, різні. І ще не просто різні по розміру, вони ще й різні по е, малюнкам. Тут не співпало зовсім нічого. Я трішечки засмутилася, але в мене був ще один моточок, бо тут була дуже порвата ниточка, тому нічого не зійшлося. Був ще один моточок, і я швиденько розпочала ще одну, але ці я в'язала на спицях два двадцять п'ять методом Magic Loop.
А, і, а ці вже почали на спицях два з половиною на тріо, це аналог Аді Тріо. І ви подивіться, що тут щільність зовсім інша, ніж тут. Хоча тут шпиці менші, а тут більші. Звичайно, що в мене вийшла ось така <laughs> цікава історія. Ці ще не відпарені, вони, бо тільки я їх дов'язала вчора і е, попрала. І ось так вони виглядають. Ну, швидше всього, що буду в'язати ще один. <laughs> Не знаю, що з цього вийде, але швидше всього буде ще один. І якось або попробую відпарити цей, можливо, після відпарювання він, в принципі, стане таким, як треба. По розміру він не, ну, ніби як ідентичний. Бачите, отак як глянути, то, в принципі, всі ніби співпадають всі параметри. Але ця щільність трошечки мене, ох, мені не подобається. Ну, я подумаю ще, що з цим робити. Тут співпало все. І малюнки, все-все якось співпало. Ось так. Ось такий в мене вийшов квест з цими шкарпеточками, але зв'язалось три. Наступне я вам показувала, що я в'язала для свого меншого синочка, я була розпочала. І ось вже в мене є друга зв'язана ось така пара. Тут все співпало, все добре, задоволена цією роботою. Дуже гарні шкарпетульки. До речі, ці в'язані з Alize Superwash Comfort Socks, це номер кольору сімдесят сім нуль сім, а ці в'язані з Artisano, номер кольору сімсот дев'яносто сім. Здається, правильно сказала. Ваги нічого не знаю, бо я знаходжусь не вдома, не можу вам нічого цього сказати. Наступне, що в'язалося теж шкарпеткової пряжі, це Alize Comfort Socks номер двадцять один. В'язала ось таку шапочку для свого брата. Номер кольору це двадцять один. Тут дуже цікаве закриття. Трошечки я там помилилася в діленні і вийшло, ну, не знаю, ось таке вийшло закриття. Я поділила на чотири клина, але в мене не вийшло на чотири клина розділити. Тоді розділила два на два, фактично, ось так вийшло, але ось тут воно все одно не співпало. Ну, я не знаю, чи я буду перев'язувати, тому я її залишила ще не попрану, кінчики не сховала, тому що я хочу, щоб він її сьогодні поміряв і сказав свій вердикт. Перев'язувати, можливо, він схоче довшу, то тоді я вже переіграю закриття маківки по-іншому. Ось така шапулька зв'язалася.
В принципі, роботою я задоволена, простенька робота, нічого тут якогось складного немає. І бачите, я тут буду складати <laughs> все, що я там в'язала. Так, <clears throat> наступне, з чим я працювала, я цю шапочку вам вже показувала, котошапочку. Просто хочу показати, що я її вже відпарила, заправила кінчики, все, в мене тут готова робота. Так, заявляла я ще також комбінезончик, який я в'яжу для свого синочка, але з ним я дуже-дуже мало працювала. Ось звідси я розпочала, ось такий фрагмент я відв'язала. Ну, тут сантиметрів десь дванадцять-тринадцять відв'язала. Ось так виглядає. В принципі, ось такі косички. Дуже мені подобаються ці переплетіння, дуже люблю оцю косичку три на три. Тут дев'ять, так? Так, дев'ять, три, три, три. Мені дуже подобається, як воно переплітається гарно і оригінально. Так, продовжую в'язати. Ще мені тут в'язати і в'язати. Ниточка, з якої в'яжу, мені дуже подобається. Така вона м'ягенька-м'ягенька. Це сто відсотків вовна. І, ну, в принципі, в попередньому підключенні я вже вам всі характеристики розказала. Гарний буде проект, надіюся, буде гарний комбінезончик для синочка. Так, це все, з чим я працювала, але ще також хочу сьогодні вам розказати <laughs> і трішечки, тому що фактично мало я так попрацювала в плані тих проєктів, які йдуть поза спільними проєктами. Заговорилася. В яких спільних проєктах я беру участь, я вже вам розкажу, напевно, з понеділка відснімлю відео, де покажу ниточки, все-все, з чим хочу працювати, і розкажу, в яких спільних проєктах буду брати участь. Але я беру на даний момент в одному спільному проєкті, це в'язання незламних. І в рамках цього спільного проєкту у мене було заплановано зв'язати шкарпеточки для військових. Але вийшла ось така халепа. Я розпочала, лише набрала петельки. І це, дівчата, сто відсотків вовна, наша українська, і в мене на неї пішла алергія. Я так чихаю, коли її беру в руки, починаю в'язати, просто неймовірно. Це я вже розпочинала другий раз, тому що перший я розпустила через те, що забагато петель набрала. Вона йде товстіше, тут десь триста п'ятдесят метрів в сто грамах.
І вона така е, жорстка, я скажу, така колюча, е, не, не дуже приємна і в в'язанні, але після прання, по відгукам, в, в принципі, шкарпеточки стають м'ягенькі і е, можна <laughs> носити. Тому ось, друзі, я розпочала, але, на жаль, в'язати не змогла, тому буду, швидше всього, цю ниточку віддам, чи в петельки добра, ну, кудись віддам. У мене є декілька таких бобіночок, ну, таких клубочків по сто грам. Я віддам, тому що, на жаль, в'язати я з неї не можу. А буду розпочну в'язати з якоїсь алізе. У мене, в принципі, є алізе і є ще одна бобіна ниточка, але бобіну хочу для себе. Там такий є гарний бордовий колір, я хочу для себе. І також в рамках цього спільного проєкту я в'язала <clears throat> свій полосатий джемперочок. Я його, в принципі, що я зробила? Я відв'язала ось, як ви бачите, вже майже всю, всю довжину тіла. Зробила отак такий розріз, він йде не збоку, він йде з, і не посередині, ось таким чином. Ну, наступне відео я вже більш детально покажу на вішалці, щоб було гарно видно, чи на собі вже покажу, як виглядає. Добавила ось таку ноточку синьої ниточки, мені сподобалося. Рукав ви вже бачили, я його відв'язала. І ось розпочала другий рукавчик. Ну, в принципі, мені ще десь тут тиждень роботи і мій джемперочок буде готовий. Дуже мені подобається горловина, я вже приміряла, все гарно. Ось така робота, дуже-дуже теплий, вже неодноразово повторяла, що дуже-дуже теплий буде джемперочок. Чудовий, мені він так подобається, ці регланні лінії з чотирьох петель теж дуже оригінально виглядають. Ну і, звичайно, вся краса це в ось таких полосатих рукавчиках, і мені подобається. Ось такий джемперочок я в'яжу в рамках цього спільного проєкту. Я маю надію, що вже на наступному тижні я трішечки зв'яжу <clears throat> те, що я запланувала, і вже відснімлю відео в рамках цього спільного проєкту. Отже, друзі, ось такий був у мене цей в'язальний тиждень. Не дуже активний, однак є декілька невеликих готових робіт. Я всім вам безмежно вдячна за такі теплі, гарні слова під моїми відео. Дуже вдячна вам за підписочки, за коментарі, які ви залишаєте. Я всім вам бажаю тихого, мирного дня і ночі, бажаю міцного здоров'я і також бажаю, щоб пошвидше вже ми святкували перемогу.
А всім, хто ще на мене не підписався, не забудьте нажати на підписочку, якщо вам, звичайно, подобається мій канал, подобається те, що я в'яжу, те, що я придумую, моя творчість. Тому підписуйтесь, я буду рада новим друзям. І до зустрічі в наступних відео. Пока-пока!